Команда Першого каналу Суспільного мовлення продовжує ефір марафону. Вітаю вас. Вночі армія Російської Федерації вдарила по Львову. Є загиблі і постраждалі. Про наслідки говоримо далі із моєю колегою Ольгою Дейнекою. Олю, вітаю тебе.
Вітаю.
Отже, розкажи, будь ласка, подробиці.
Власне, хочу розпочати з найновішої інформації. Міський голова Львова оголосив у Львові дводенну жалобу в пам'ять про загиблих внаслідок ракетної атаки на місто. І, власне, зараз ми знаходимося поруч з будинком, куди вночі влучила російська ракета. Власне, тут усе огороджено стрічкою, ближче підійти не можемо, адже там тривають розшукові роботи, на місці працюють рятувальники і під завалами ще можуть перебувати люди. Про це нам повідомив речник надзвичайників Віталій Туровцев. Власне, внаслідок цієї ракетної атаки на даний час відомо про 4 загиблих і 37 людей отримали, власне, поранення. 13 з них перебувають у лікарні, про це повідомив міський голова Львова. І, власне, якщо ми маємо можливість послухати про їхній стан, так, в якому стані вони доставились до лікарні, то прошу пряму мову лікаря.
Це були пацієнти, які отримали безпосередньо зовнішні ушкодження обличчя та кінцівок. Це були ушкодження осколкові та від ударної хвилі. Ось, зокрема, більшість пацієнтів мають легкі тілесні ушкодження. Загальна кількість пацієнтів, яка поступила до нашої лікарні, є 21 пацієнт, ось, троє з яких є в середньої важкості стану. Зараз вони перебувають на лікуванні в нашому закладі.
Також стало відомо, що наймолодшій загиблій, так, внаслідок цієї ракетної атаки дівчині було лише 21 рік, а найстаршій жінці 95 років. Про це повідомив голова Львівської військової адміністрації Максим Козицький. Власне, він зазначив, що жінка пережила Другу світову війну, ну а, власне, загинула сьогодні так від російської ракети. Окрім цього будинку, так, поруч в будинках теж вибито шибки, вибито вікна, тобто це десятки, сотні вікон вибито, про це повідомив міський голова. І взагалі так, це десятки будинків отримали пошкодження, також школи, також гуртожитки і офісний центр. Ми сюди приїхали, власне, десь близько через годину після атаки, так, яка була здійснена, і нам вдалося поспілкуватися з мешканцями, з жителями цих будинків, і ось що вони нам розповіли.
Перший вибух, люди так, багато людей спало. Дуже багато людей, тому що коли була друга така хвиля, другий вибух, люди пожвавилися і всі просто побігли в укриття. Друга хвиля була набагато сильніша.
Вибух, все накрило, і чи я з дивана впала, чи як, ну не знаю. Ну, коротше, на колінах лізли до дверей, всі двері, все. Ну, коротше, квартири нема. Ну, з першого поверху ті три квартири то живі, а в четверту вроді завалило жінку там, ну не знаю точно, чи її дістали вже, чи ні.
Міський голова Львова Андрій Садовий назвав цю атаку найбільшою та за весь час, відколи розпочалось повномасштабне вторгнення. Так, це за кількістю жертв, за кількістю руйнувань і за кількістю травмованих. І давайте послухаємо його пряму мову, що він нам розповів про наслідки цієї атаки.
Сьогодні Львів зазнав одної з наймасштабніших атак на цивільну інфраструктуру. Є загиблі і є поранені. Дуже великі руйнації, зруйновано більше 50 помешкань. Цілі житлові будинки просто позносило дах, руйнація офісного комплексу, руйнації в школі, в гуртожитках Львівської політехніки. Так виглядає, що сотні і сотні помешкань будуть потребувати нашої підтримки, тому що повилітали вікна. Але ми це все зробимо. Головне – це втрати людей і те, що загинули люди.
Також Андрій Садовий повідомив, що відбулася комісія з надзвичайної ситуації тут біля будинків, і які зазнали ракетних так обстрілів, і комісія прийняла рішення виділити 100 мільйонів на відновлення помешкань. Також вирішили людям, які втратили житло, надати гуртожитки або ж поселити в модульне містечко, яке є тут поруч. Власне, рятувальні роботи зараз тривають, і окрім рятувальників тут також працюють і комунальники, вони прибирають усі ці уламки. І, власне, тут дуже багато людей знаходиться, вони всі на вулиці, і тут також благодійна організація роздає людям воду, їжу, а також одяг, адже так більшість людей вийшли на вулицю серед ночі в тому, в чому були.
Олю, дякую тобі за цю розповідь. Спасибі. Ольга Дейнека, моя колега-кореспондентка у Львові, розповіла нам про наслідки терористичного удару армії Російської Федерації по Львову, де четверо людей є загиблими. Рятувальні роботи тривають. Ну, йдемо далі.